Безрукавки PS Екстра 10 кг. Давайте почнемо дивитися, що у нас тут є. Так, перша буде ось така безрукавочка. Чорна. Далі у нас буде ось така безрукавочка. Іде з карманчиками на замочку, такий пуховичок XL розмір. А це точно не XL, це максимум L. Наступна іще одна коричнева. Погляньте, яка класна. Така максимально легенька, це у нас вже елічка буде йти. Далі червоний пуховичок, такий бдутічок, пристьобаний з карманчиками на замочку. Розмір буде S, M. Наступне з капюшончиком, ось така тепленька, гарна персикова підкладка, пристьобана, розмір буде М. Далі у нас буде йти ось така безрукавочка. Це у нас буде теж, оця вже XL. Гарний такий беж. Так, наступне у нас буде йти ось такенька, сіренька. Далі. Ой, погляньте, яка класна чоловіча або жіноча. Це така з карманчиками, білесенька, на синій підкладці. Розмір XL. Боже, ну вона шикарна. Така йде ніби джинс, але дуже приємно. Дальше, дальше, дальше. У нас буде ось така ніби вітровочка з жовтою підкладочкою. Розмір буде у нас емочка. Такий дужчик з карманчиками. Також дуже красива. Далі у нас буде йти ось така. Це буде есочка, такому фіолетовий квадратик. Можна буде навіть на XS одіти. Дальше, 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 дальше. У нас буде ось такенька, пристьобана, синенька. Угу. Ось така буде есочка.
Ага, попалася.
Мать моя. Вибачте. Ой, господи. Ой. Так, показую вам одну з останніх. Така буде жовтенька з капюшончиком. Мех тут не знімається, але можна зняти капюшончик. Тому для замовлення пишіть нам на Viber або Telegram.